Вітаю усіх, хто мене зараз чує і бачить. Я Вікторія Сергієнко, та сама Вікторія, яка 3 роки тому заснувала проект «Серця голос» і впродовж 3 років читала вам у голос найкраще українське. Той, хто бачив мої роботи, мабуть, помітив, що я ніколи не з'являлася на екрані. Я робила це свідомо. Переконана, це відволікало би від головного, від авторського твору, а відтак віддаляло б від мети, яку я ставила перед собою. Сьогодні я не буду декламувати. Сьогодні я повідомлю вам про дещо особливе. Та спочатку трохи про себе. Отже, я киянка, інженер-гідротехнік за моєю першою освітою, управлінець за фахом. Довго займалась будівельним бізнесом, починала з нуля, багато працювала, гарно заробляла. І людям біля мене було непогано. Мала справу як з державними, так і з приватними компаніями. Хабарів не брала і не давала. Займалася я впровадженням нових сучасних технологій для захисту підземних будівель та споруд від негативного впливу агресивних середовищ, навіть від радіації. Маю чим пишатися. За участі моєї компанії побудовано в Україні і успішно експлуатується понад 500 промислових і цивільних об'єктів. Зокрема, шламосховище Криворізького центрального гірничо-збагачувального комбінату та могильник радіоактивних відходів Чорнобильської атомної станції. Впродовж чверті століття я була пристрасною фанаткою бізнесу. Охоче працювала, багато чим жертвувала. Мені подобалося змагатися, змагатися і перемагати. Однак я ніколи не планувала все життя займатися зароблянням грошей. З дитинства мені подобалася музика, театр, живопис. Тож метикувала собі років 10-15 активно попрацюю, потім передам бізнес в управління і тоді вже занурюся в те, чого душа хотітиме. Було непросто, але, дякувати Богу, усе сталося, як гадалося. Поступово, наскільки це можливо, я звільнила себе практично від усіх зобов'язань, пов'язаних з бізнесом. Подорожувала, вивчала історію, філософію, живопис, чимало читала. Зустріла цікавих і розумних людей. У них багато чому навчилася. Знайомство з ними надихнуло мене заглибитися в українську поезію і мову. Відтоді мій голос став серця голосом. І тепер це моє життя. 3 роки тому я започаткувала проєкт «Серця голос». Для мене, як для людини, що має досвід розвитку свого власного бізнесу, було важливим і принциповим самостійно розібратися в усьому новому, а потім підготувати фундамент для більш глобального і важливого. Професійні амбіції диктували своє, але головне, я займалася улюбленою справою.
Поступово навколо проєкту «Серця голос» зібралося чимало людей, для яких ця справа теж стала важливою. Ми поєднали наші зусилля, і тепер настав час для старту того нового, що зростало в моїх мріях і думках попередні 3 роки. Отже, сьогодні я хочу повідомити вам про початок роботи моєї благодійної організації. Вона має назву Міжнародний культурно-просвітницький фонд «УГОЛОС». Фонд підтримуватиме розвиток і поширення української мови в усіх сферах життєдіяльності українських громад в Україні та за її межами і сприятиме прискоренню перемоги України. Українська держава дбає про правовий захист української мови, а фонд ставить за мету створити культурну альтернативу, особливо для тих українців, хто в силу історичних обставин, штучних обмежень чи за звичкою продовжує послуговуватися російською чи іншою мовою. Мій фонд буде опорою митцям, творчим організаціям, усім любителям української культури і, звісно ж, захисникам і захисницям нашої батьківщини. Фонд приймає благодійну допомогу і грошима, і нематеріальними ресурсами. Стати благодійником фонду можна також у якості волонтера. Долучайтеся до діяльності фонду, аби українська мова звучала повсюдно і уголос.